Дональд Трамп повертається. двадцятого січня він вдруге складе присягу як сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки. Офіційна церемонія інавгурації у Вашингтоні буде масштабною, включаючи святковий парад, музичні виступи та низку офіційних балів. Однак головною темою дня залишаються не стільки урочистості, скільки гучні заяви Трампа, зроблені напередодні. На мітингу перед своїми прихильниками у Вашингтоні Трамп оголосив про плани, які обіцяють змінити як внутрішню, так і зовнішню політику США. Серед основних пріоритетів – завершення війни в Україні, зупинка нелегальної міграції та масштабні реформи всередині країни. Він пообіцяв швидко розв'язати найбільші міжнародні проблеми, заявивши, що готовий покласти край війні в Україні, запобігти Третій світовій війні та стабілізувати ситуацію на Близькому Сході. Трамп також акцентував увагу на жорсткій міграційній політиці. За його словами, вже наступного дня після інавгурації нелегальні переходи на кордоні будуть зупинені, а всі порушники повернені до своїх країн. Трамп пообіцяв, що це стане частиною наймасштабнішої депортації в історії США, яка продемонструє силу і рішучість Америки. Серед інших анонсованих кроків – скасування всіх, за його словами, нерозумних розпоряджень Джо Байдена протягом першої доби президентства. Трамп планує підписати близько ста указів у перший день на посаді. Також він обіцяв розсекретити документи щодо вбивства Джона Кеннеді та Мартіна Лютера Кінга. Водночас багато експертів зосереджені на можливому впливі нового президента США на війну в Україні. Згідно із джерелами ер бе ка Україна, команда Трампа пропонує компромісний план, який передбачає замороження бойових дій уздовж поточної лінії фронту та тимчасове зняття із порядку денного питання членства України в НАТО. У Києві такі пропозиції викликають занепокоєння, адже вони не гарантують відновлення територіальної цілісності України та можуть призвести до нового витка агресії. Крім того, після інаугурації Трамп планує провести телефонну розмову із президентом Росії, диктатором Володимиром Путіним, щоб обговорити можливу зустріч для переговорів. Українська влада також планує невідкладні консультації із новообраним президентом США. За словами керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, Київ готовий до діалогу, але очікує від Вашингтона чіткої підтримки.
сімнадцятого січня у п'ятницю у Києві очільниця Міністерства закордонних справ Словенії. Загалом в останні дні дуже багато поважних гостей відвідає українську столицю. Зокрема, напередодні це були прем'єр-міністр Великої Британії та міністр оборони Італії. Перед цим був міністр оборони Німеччини, ну і так само очільники ем зе ес Естонії та Нідерландів.
Скажіть, будь ласка, чи пов'язані якось ці візити поважних гостей між собою і чи розглядати це в контексті подальшої політики Трампа щодо України, ось ці візити, які відбуваються?
Ну, поза сумнівом, да. Безумовно, ці візити пов'язані між собою, і вони також пов'язані з тим, що двадцятого січня відбудеться інавгурація президента, нового президента США Дональда Трампа, нового старого, сорок сьомого президента США. І, безумовно, в Європі готуються до цього. І це одна з головних причин такого сплеску зовнішньополітичної активності і з боку нашого президента, і от такої, скажімо так, інтенсивності візитів до Києва. По суті, зараз вирішуються два питання. По-перше, я думаю, що обговорюються, узгоджуються механізми, формати продовження воєнної і економічної підтримки України з боку наших партнерів на подальшу перспективу. Тобто Трамп Трампом, враховуючи, що поки що в США не вирішені питання щодо законодавчого забезпечення допомоги Україні, про всяк випадок європейські партнери зараз відпрацьовують продовження підтримки України. Це питання розглядалося от нещодавно на конференції Рамштайн, на щомісячній зустрічі міністрів оборони в рамках платформи Рамштайн, але і на двосторонньому рівні відпрацьовується. І з другої, з другого боку, з іншого боку, також зараз іде робота над координацією позицій європейських країн щодо майбутніх мирних переговорів, щоб Україна мала скоординовану позицію з нашими європейськими партнерами і щоб ми цю позицію демонстрували, нагадували про це і американським партнерам, тому що готується візит нашого президента до США після інаугурації Трампа, і щоб ця спільна позиція також працювала в наших інтересах і в подальших переговорах вже з Росією. От два напрями: продовження підтримки України і підготовка до майбутніх мирних переговорів. Так що і тут зв'язок з Трампом, з його приходом до влади є. Скажу більше, зараз ця робота продовжиться найближчим часом. Наступного тижня, ну, судячи за попередньою інформацією, очікується візит нашого президента на Міжнародний економічний форум в Давосі. Він там був і минулого року. Думаю, буде виступ нашого президента. Ну і з дуже високою вірогідністю. Ну, по датах воно співпадає.
Буде якраз двадцятого в понеділок інавгурація Трампа, і двадцятого починається робота Міжнародного економічного форуму. Фактично, ну, майже весь тиждень наступний цей форум буде працювати. Ну, я думаю, що там декілька днів буде наш президент. Там, до речі, будуть і українські заходи. Там традиційно вже працює Український дім, там буде і виставка, і дискусії. Фонд Пінчука проводить український сніданок. Зазвичай там виступають високі наші, ну, скажімо так, наші друзі, керівники різних держав і урядів. Ну і буде низка інших.
Трамп онлайн буде виступати.
Трамп буде на форумі. Тут от я ж про, згадав про українські заходи, а да, є офіційна програма форуму, офіційні засідання, публічні, там є ще й різні сесійні засідання, неформальні зустрічі, там, да, там і компанії, держави проводять, ну, мають свою програму. Але от в пленарній програмі, да, запланований і виступ онлайн самого Дональда Трампа. Ну, так чи інакше, всі будуть обговорювати, <laughs> я б сказав так, як жити при Трампі, якою має бути політика європейських країн, якою буде глобальна економічна ситуація, безпекова ситуація при Трампі. Ну, поки що, да, ну, оскільки воно по термінах співпало, от, ну, з Трампом буде онлайн-спілкування, але тему будуть обговорювати. От рік тому, я от пам'ятаю, я був в Давосі, а зараз теж, до речі, збираюся, всі обговорювали в кулуарах, що називається, на полях форуму, всі обговорювали, тоді перші праймеріз були, і було таке очікування, чи повернеться Трамп. А зараз він повернувся вже. Він повертається, і тому зараз всі пристосовуються. Останні заяви Трампа по Гренландії, Канаді, Панамі, вони додали, скажімо так, перцю. І тому зараз дуже, я думаю, що буде дуже жваве, дуже активне обговорення, от якраз того, як жити при Трампі, якою має бути політика європейських держав, от, глобальна торгівельна ситуація. По безпековій ситуації зараз, думаю, початок дискусії відбудеться. А от в лютому, в середині лютого, буде безпекова, міжнародна безпекова конференція в Мюнхені, традиційна теж. І от там, я думаю, що будуть вже представники адміністрації Трампа. Подивимось, хто саме. Ну от минулого року була віце-президентка США, традиційно теж там держсекретар США може бути присутній. Я думаю, що хтось приїде, не знаю, може сам Трамп. А, ну, більш вірогідно, що буде або держсекретар, або віце-президент, можливо, інші представники адміністрації Трампа. Оце буде цікаво. Да, але ну, обговорення, початок от обговорення теми Трампа і взаємодії з Трампом, реагування на виклики від Трампа буде, безумовно, в Давосі. Ну, а для нас ключова тема, ну, яку всі обговорюють, це коли і як можуть розпочатися мирні переговори, як до них краще підготуватися, на яких умовах вони можуть відбуватися. Я думаю, ця тема точно теж буде обговорюватись в Давосі, хоча це формально суто економічний форум.
От до питання, коли і як вони можуть початися, і хто братиме участь, на яких рівнях, дивіться, що відбувається. Патрушев, який не так часто взагалі дає інтерв'ю російським навіть пропагандистським ЗМІ, чи робить якісь там гучні заяви, сказав про те, що мають між собою стосовно України говорити Сполучені Штати та Росія без Європи. Наші європейські партнери постійно наголошують на тому, що вони, ну, мають бути присутніми при цьому діалозі, тому що тут е, і питання безпеки Європи так само, ну, власне, включено от в це. Лукашенко минулого року так само заявляв про те, що хоче бути присутній. От що бачите ви? Про що усе це свідчить? Чи не свідчить це про те, ну, тому що зараз так обережно експерти вже починають таку думку висловлювати, що те, що Лавров називає широкою, широкими домовленостями, і от, власне, по Україні це як частина, так, буде цих домовленостей.
Угу.
От, власне, про це зараз йдеться.
Не, не лише, але е, е, треба розуміти, що в переговорах між США і Росією, ну і початком цих переговорів може стати зустріч Трампа і Путіна, яка готується, і це підтверджено і американською стороною, і російською. Ми ще не знаємо, коли і як вона відбудеться. Ну, думаю, не раніше лютого, це точно, тому що треба цю зустріч.
З Зеленським раніше Трамп зустрінеться, правильно? Ну.
Ну, є такі сподівання. Ми не знаємо точно дати, але теж йде активна робота над тим, щоб візит нашого президента відбувся, ну, візит до США відбувся, ну, в перший період після інавгурації. Ну, я можу лише сказати, насправді, ну, я так, я не знаю точно, але, ну, можу е, з високою вірогідністю прогнозувати, е, що зараз величезна черга бажаючих відвідати Вашингтон відразу після інавгурації. Ну, деякі люди вже будуть в Вашингтоні, там хтось запрошений, але тим не менш, ну, там не буде часу на переговори. А от після того, да, от я думаю, що да, почнеться інтенсивний переговорний процес, і е, є черга вже не тільки до Трампа, але й до представників його адміністрації. Я знаю, наприклад, що готується візит міністрів закордонних справ Німеччини, Франції і Польщі, спільний візит до США. Так що робота активно буде йти. Питання про участь Європи в переговорах, воно активно обговорюється. Воно обговорювалось, до речі, і в грудні, коли Трамп приїжджав, був в Парижі. І, в принципі, американці нормально до цього ставляться. Вони вважають, я маю на увазі Трамп, його команда, його адміністрація, вони вважають, що європейці мають взяти на себе левову частку безпекових функцій в Європі, зокрема і безпекові функції в Україні. Саме тому почала обговорюватись ідея про миротворчий контингент з європейських країн. Я думаю, що ну, Трамп точно в курсі. Більше того, ну, по різних інтерв'ю, заявах представників його команди, ця ідея подобається його команді. Інша річ, що вона навряд сподобається росіянам. Оце проблема буде. Але так чи інакше, участь європейців в переговорах була б логічною. І українська сторона про це говорить, навіть наполягає. Президент Зеленський, коли давав інтерв'ю Лексу Фрідману, він прямо сказав, що він хоче переговорів спочатку от з Трампом, а потім вже було б логічно провести переговори з росіянами. Спочатку зустріч от нашого президента з американським. І е, Зеленський сказав, що доцільно, щоб в цих переговорах взяли участь і європейці. Але на даний момент є одна проблема, і це не Патрушев. Те, що росіяни проти, це показово. Це реакція, до речі, на позицію української сторони. І росіяни не хочуть, щоб європейці ну, брали участь в цих переговорах. Вони хочуть домовлятися тільки з американцями. Ну, вони взагалі вважають, що тільки суб'єктом являються, є тільки американці. Тільки от з Трампом, з його адміністрацією можна домовлятися, всі інші маріонетки американців. Ну, це дурня, це не відповідає дійсності, не буде ситуації, ніколи не було, щоб от там американці вирішили, і а всі інші тільки виконують вказівки.
Я правильно розумію, я перепрошую, що перебиваю, що Росію лякає участь європейців якраз у цих перемовинах?
Да.
Чому така агресивна риторика у Патрушева?
Ну, насправді, ну, це Патрушев, це його стиль, ну, він же ще сказав, що України не буде в двадцять п'ятому році. Але це установка, да, це свідома установка.
Так, Орбан, до речі, сьогодні фактично те ж саме перефразовано повторив.
Да, ну, ну, я говорю, це його позиція, тут не, не треба дивуватися, тут нічого нового немає. Патрушев один з найбільш агресивних українофобів в російській владі, ну, <laughs> не враховуючи самого Путіна, там Медведєв зараз, да, але Патрушев один з тих, хто, ну, має стійкі, агресивні антиукраїнські погляди, який хоче знищення нашої держави. Ну, хоча там хоче, перефразовуючи відоме прислів'я, да хто ж йому дасть. Але тим не менш, російська установка по переговорах. Переговори тільки між США і Росією. Без України, ну і без Європи. Да, оце їх установка. І Патрушев це озвучує. А, а, от що щодо Європи, в чому проблема? Участь європейців в переговорах щодо миру в Україні була б логічною. Але європейці мають визначитися, а хто буде брати участь в цих переговорах.
Я знаю, що ця проблема, вона виникла ще в грудні. І тут є варіанти, і поки що немає узгодженої позиції. От чому я думаю, що зараз такі інтенсивні переговори відбуваються, та тут і про миротворців, і не тільки. Один варіант, ну, від Європи виступає європейська дипломатія Кая Каллас, яка зараз очолює дипломатію Європейського Союзу. Оце один варіант. Це може не сподобатись точно росіянам, особливо враховуючи активну проукраїнську позицію Каї Каллас. Ну і тут є проблема, тому що є Європейський Союз, а є країни НАТО, які не входять до Європейського Союзу, ну, зокрема Великобританія. Тому ще один варіант – треба створити певну координаційну групу або контактну групу. І цей термін навіть лунав в грудні, коли була зустріч, от був саміт Євросоюзу, і на полях цього саміту запросили і генсека НАТО Марка Рютте, був прем'єр Великобританії, обговорювали от можливість створення контактної групи, яка представляла Європу, зокрема на майбутніх переговорах про мир в Україні. Не домовились поки що. Це питання залишається відкритим. Ну і також додам, що на роль переговорника з боку Європи, у всякому разі на протягом нинішнього півроку, поточного півроку до, до липня, претендує Польща. Польща, яка головує в Європейському Союзі. І Польща намагається грати більш активну роль і в безпекових процесах в Європі, і в майбутніх переговорах. От вони претендують на це. І саме тому от наш президент, я думаю, був в Варшаві, зустрічався і з Анджеєм Дудою, і з Туском, тому що от поляки теж, ну, не приховують, що вони хочуть грати дуже активну роль в переговорному процесі. От яка зараз ситуація? Поки що от саме це питання, хто буде від Європи в майбутніх переговорах, воно відкрите, ну і безумовно це треба узгодити. От мій прогноз, як воно, те, що не буде Білорусі, я не, я, у мене немає сумнівів. Ну, може бути така ситуація. Коли почнуть обговорювати формат переговорів, хто буде брати участь в цих переговорів, ну, три суб'єкти очевидні. Дві воюючі країни, Україна, Росія, США, як модератор цих переговорів, тому що без США ці переговори не будуть дієвими. А от далі виникне питання. Якщо і Україна, і США будуть наполягати, щоб взяли участь європейці в переговорах, ну тоді для того, щоб збалансувати, скажімо так, певну нерівновагу, росіяни можуть наполягати на тому, щоб, наприклад, в переговорах взяли участь там ті самі білоруси. Лукашенко хоче, ну а в Кремлі може таким чином трошки змінити структуру переговорного процесу, ну, забезпечити певний паритет. Ну, це, ну, трошки ускладнить переговорний процес, нічого особливо не додасть. Лукашенко буде виконувати просто роль сателита в переговорному процесі, сателіта Росії. От більш серйозне питання на перспективу, питання, яке так чи інакше знаходиться на розгляді, але конкретно поки що не отримало розв'язання. Це участь Китаю в переговорному процесі. Трамп натякнув на можливу участь Китаю в переговорах, навіть закликав Китай до більш активної ролі в переговорах, але це було абстрактно.